От, і у нас наступний етапчик. Коли у нас всі предметики стоять більш-менш на своїх місцях, ми принаймні ми на це сподіваємося, ми, дорогі мої, будемо зараз ставити осьові лінії, тобто і далі прибудовувати предмети по їх конструкції. Тобто от почнемо ми з нашого головного предмету, з вази, і поставимо осьову лінію. Е, у нас є найширше місце нашої вази, давайте оце виділимо, а те, що за вазою, ми трішечки прослабимо, щоб воно не лізло вперед і у нас зберігалася така собі ієрархія. Да? Тобто от ми бачимо, що воно тут є, ця засічка, але для нас головне те, що на першому плані, це ваза. І у нас є ось ця величина, да? Тобто її найширше місце, ось це. Осьова лінія буде проходити через середину цього, да? Тобто ми повинні з вами знайти середину цього відрізочка і через цю точку середини цієї величини провести вертикальну лінію, тобто велику вісь цього предмету. І як же ж її провести? Да? От мені, давайте, от у мене рівний край, тому що тут обріз, а от у мене рівний край аркуша, я беру, ага, дивлюсь, от у мене тут так, так. Зараз. Ну, я при, приклав під прямим кутом, вниз пересунув, теж під край аркуша, ставлю собі що? Засічку. Ага, мені треба от вести. Тут поставив, якщо страшно проводити через дві точки, поставте три. Поставте чотири і через них проведіть. Не під лінійку, від руки тренуйтеся, але ніхто нам не забороняє розставляти собі отакі маячки. Тим більше, що ми знаємо, да, вже з тих занять, що ми бачили, що вертикалі мають <laughs> властивості завалюватися, внизу деформуватися. Да? Тобто, а так, маючи ці точечки, ми з вами без всякого гумору і без зайвих, без зайвої суєти проведемо вертикаль. Нехай вона буде у нас не ідеальна, трішечки буде кой десь там віляти, але в цілому це буде вертикальна лінія. Для нас це важливо. Тобто це ось оберту цього предмету. Ми повинні з вами ці моменти враховувати. Наступне, що ми повинні знайти з вами, на якому рівні по висоті знаходиться оце найширше місце. Воно не так низько, як у мене, воно десь, давайте от я намічу, а потім будемо ще й міряти. Ось, у мене ось це найширше місце, я повинен його перенести от сюди.
Вгору. Вгору. І давайте це перевіряти зараз. Якщо я горизонт, щоб я теж не збивав. Пересунув, да? І е, давайте тепер що? Пошукаємо. Зараз, по-перше, тут віляє в мене. Ось. Я її підправив. От у мене точечка центру цього відрізку. Перевіряємо знову. Чи правильно ми перенесли. Ну, наче більш-менш. Наче більш-менш правильно. Е, давайте тепер замірюємо оцю відстань від края кувшинчика, да, от того дальнього еліпса, да, до цього. І, припустимо, порівняємо цю відстань з шириною вази. З висотою не будемо, тому що багато рахувати, ми, ми помилку допустимо. А з шириною ми можемо поставити і зробити. От у нас раз з вами. Ну що, от у нас раз цілий, да? І десять, от складно, складно зрозуміти, де, як переставляти олівець. От у нас раз цілий, більше половини, да? Ну, от, вона, вона повинна бути більше половини, оця відстань. В принципі, у нас так є, можна навіть, ну, трішечки опустити, дати більше, да, її. От. З урахуванням того, що тут буде і еліпс, і оцей вигін, тобто вона не сплюснута насправді, воно здається, що прямо вона така сплюснута і так далі. Давайте, от у нас, десь так. От, прекрасно. От у нас вона стоїть. Тепер давайте знайдемо ширину оцього ободка, да? Тобто верхнього широкого ободочка. Ну от порівнюємо, навіть без замірів, дівчата, не все треба міряти. Візуально ми бачимо, що от у нас найширше місце, да? Найвели... ну, сама велика величина по ширині, правильно? А ось очки у нас, ось цей ободочок, от дивіться, можемо опустити вертикаль і подивитись, наскільки він відсікає. Не набагато, тобто ми можемо навіть з вами, не заміряючи, на око взяти, да, і відмітити оцю величину. Тобто оці заміри, вони не обов'язкові. Іноді, коли у нас є, да, коли великі величини, ми уточнюємо перші, ми обов'язково міряємо. Але коли ми вже починаємо порівнювати величини ну, скажімо так, які ми можемо порівняти на око, тобто менше і так далі. Тут же ми йдемо і по відчуттям. Єдина поправочка, що для цього відчуття нормально налаштовані повинні бути. Тому що я за свою практику зустрічав таке, що вони, от люди бачать, а зображують, ну так, я не знаю, як так можна. Тобто абсолютно не мати. От коли, я так думаю, що от коли в музичну школу там чи куди приходять, от є люди абсолютно позбавлені слуху, да, музичного. І тут треба або його цей слух напрацьовувати довго за рахунок сольфеджіо, да, тобто тобі ноту дають на інструменті, а ти її повторюєш поступово, да, і місяць за місяцем, там за рік люди собі, скажімо так, слух підтягують, слух стає кращим, не абсолютним, да, але кращим. А от є люди, ну, от точно так і тут люди приходять абсолютно позбавлені цього слуху, бачення, бачення оцих величин. Як його налаштувати? Практика, малювати і постійно порівнювати один з одним. Оці проблеми відсутності практики, вони не тільки от там у вас, да, вони у моєї групи, тобто вони на ГД дуже серйозно є ці причини. Тому що, ну от я ж кажу, а ви практикуєтесь, ви от скільки годин на день в ілюстраторі працюєте, хоча б тридцять хвилинок треба, хтось більше, а хтось взагалі нічого не робить. І він в оторопі сидить і такий думає, куди я попав? А це спеціальність, треба ж далі якось по ній йти, ну вивчитесь ви, а далі що? Ви ж розумієте, зараз конкуренція на ринку праці, вона така, що просто, ну... Коротше, не хочу я трагічні ці теми затрагувати. Дуже велика. От я намітив навіть собі вже розкриття еліпсу, бачите, і провів навіть це. От у мене будуть краяки, крайочки цього. Так. Тепер, що у нас? Тепер треба знайти, де у нас найвужче місце у цього горлишка і яке воно. Тобто от ми бачимо його, де воно, да, воно десь знаходиться тут, ближче до, давайте от. Воно десь одна третина від величини, тобто воно ближче до верхівки. А яке воно по ширині, де ці точки? От їх треба проміряти, припустимо, давайте заміряємо їх. І порівняємо з чим? Порівняємо з цим. І прийдемо до висновку, що от у нас оця величина, е, да, вона повинна вкладатися от сюди в ширину. Зараз відмітимо точечками, намітимо все, потім знову будемо перевіряти. Трішечки зсунув. Да.
Прекрасно. Прекрасно. От ми вже можемо бачити, як у нас поступово, бачите, з небуття виникає оця штучка. Трішечки тепер відволіклися від цього, подивилися, що внизу. Ага, тут же ж теж треба форму структурувати. Предмет складний. На, на даний момент це найскладніший предмет, як, з тих, що зараз от я, ну, за оцей наш курс ще показував. Да? Тобто в нього і конструктивні елементи, в нього і орнамент, в нього і пластика така. Тобто це класика. От планувалася отака ваза на іспити даватися. Ну, сказали, що вона занадто складна і замінили на оту стару. Хто пам'ятає, які були виступи, іспити. От я планував отакі вази. Я вважаю, що це було б якби цікавіше і, можливо, на, то, на той рік поставимо такі. От у нас раз. Замірив я, да, і порівняю я його з верхівкою. Трішечки менше внизу. Прям буквально на, на з О. Шановні, відключення світла у нас. А у вас світло є? Зараз, шановні, я перекину лампу. Я перекину лампу на генератор. Зараз у мене ж, бачите, все продовжується, інтернет працює, і комп. А лампа погасла, тому що вона на іншому цьому самому, на іншому харчуванні. Зараз я от її перекину швидко. Бачите, не зря я все накупив літом. Ай. Зараз, шановні. Все, продовжуємо. Так. І у нас, бачите, що значить підготуватися, да? Дай Бог, що воно, до чого воно. Раз. От я взяв, і в мене трішечки менша повинна бути ця штука. Буквально на чуть-чуть.
А от воно, да, там. Давайте. Тільки треба що? Симетрію підправити, тому що я його знову збив. Блін. <laughs> Да, рисунок — це моя любов. Незручно, складно, але розвиває. Круче рисунка тільки живопис, ще фарб, щоб з фарбами, щоб взагалі щоб була повна жесть. Так. Складне все. Дивимось, да, у нас ми симетрію з вами витримуємо чи ні. Стараємося витримувати симетрію. Намагаємося витримувати симетрію. Так, залью ці відео, скоріш за все, на канал, поперекодую їх. Це знову ж таки, це час ще працювати. Так, є у нас, да, намітили. Поки що не оприділилися, на якій воно висоті. Давайте осьову намітимо, нехай буде. От вона. І давайте донце. Донце, бачите? Ну, як правило, донышко, воно таке ж саме, як і верхня частина. Воно, по суті, по принципу балясини зроблено. І донце, воно не може бути вище частини цієї верхньої, тому що конструкція в цілому буде неустойчива. Тобто ми можемо сміливо вертикаль от провести і зрозуміти, що да, ми приблизно на донце сюди і попадаємо. Тобто ми можемо, можливо, донце, ну, чуть-чуть там, по, по пару міліметрів зі сторони вужче, ніж верхівка. Але в цілому от воно таке. От раз. І от, відповідно, два. Ну, широкувате, да, трішечки можна. От, по відчуттям. От так. От воно. От донце. Давайте ще раз перевіримо. Ми ж можемо домислити, ага, от воно, ми оцей крайочок бачимо. Давайте, можливо, можливо, все ж таки трішечки і вужче. Давайте помислимо, да, його, подумаємо над ним. Ну, менше, менше, не набагато, але от. Я ж кажу, ну от десь, да, така величина, як я і намітив. Знову ж таки, тут у нас буде от велика вісь еліпса, і ось це у нас піде на скруглення.
На скруглення. Давайте одразу ці засічки приберемо. І е, дивлюсь, да, можливо, трішечки, трішечки на, ну, піддати тут, буквально по міліметру, можливо, не таке тонке. Тобто, от воно, от перехід від широкого місця, от у нас найширше місце з вами. Чик, вниз пішли, виходимо, тут ми виходимо на... От основні, основну ми розмітку зробили. А тут по цьому, ну тут що? Тут у нас конструктивно тільки горлянка, по суті. Не така вона проста. Вона має таку форму, от у нас еліпс верхній, потім товщинка, потім знову якби еліпс, закінчення оцього ободочка, да? Потім горлишко само, яке сопрягається з е, тілом оцієї округлої конструкції. Тобто по схемі це так. Е, складно так от щось розгледіти, побачити, а менше з тим, <coughs> прошу вибачення, менше з тим можна напрягтися і побачити. Давайте його хоча б схематично прикидаємо все. І далі пробудуємо потім рюмочку. І у нас буде наступна стадія вже безпосередньо конструктивна пробудова. Бачите, як ми отак от з вами по стадіям йдемо. Так, не відволікаюся. Що це все прикольно. От у нас, от у мене моя ця штучка, я від неї не відволікаюся. Я повинен її сяк так промалювати. Ні, все ж таки трішечки, оце найширше місце трішечки підняти вгору, трішечки, от. От воно. Що у нас же ж тут взаємоперетини.
Так. Що ще? Так обережненько. Ось це у нас. Так. Де його розширення головне? Воно в нього суворо по центру, да? От, ну, або трішечки вгорі. Тобто там форма не прямо такий круг, ну, не круг, а все ж таки в нього найбільша от динаміка, ось все ж таки, як яблуко, да? Воно от, якби як такий сфероїд. Тобто в нього от найбільше, найголовне розширення цього глечика, воно ось тут. То форма йде така, знаєте, сфероїдна. Я думаю, що от у нас. Ну, тобто не шар, а сфер... не сфера, а сфероїд. От таким чином він будується. І донце, да, тобто еліпс який, ну от, от ми бачимо, от, якщо придивитися оцей крок, да, куточок я ставлю, ну практично ми з вами попадаємо от сюди. Тобто у нас з вами, от ми проводимо, і у нас з вами повинна оця штучка от, бути отакою, бачите? І відповідно вона тут буде теж такою. От у нас раз, от у нас два. Насправді куча проблем з замірами і так далі. Все дуже не ідеально, але ми стараємося. Я стараюся. Так. Ну, відповідно, ми бачимо площину, на якій він стоїть, там коробка підложена. От. Ну так от. Давайте зайві всі лінії. Зайві лінії всі поприбираємо, щоб вони нас не відволікали. Щоб не відволікали. Бачите, у нас тільки те, що нам потрібно. Рюмочка сама, да, знаходимо осьову, ставимо середину відрізка.
І якраз зараз залишиться час по домашньому завданню уточню, відмічу, хто був, кого не було. І нормально. Ще не стало світла. Загадка, наче ж. Наче ж зараз почитаю, що у нас зі світлом. Так, ладно, потім. Раз, два. Раз. Так, раз. Так. Раз. От у мене ця штучка. Так, що там? Угу. Пишуть. Пишуть, хто де. Так. Можемо собі форму трішечки підтисати, намітити, да? Вона ж не складна, тобто можна одразу, одразу намітити собі його, її форму.
Так. Тут трішки асиметрія. Сейчас. Да, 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 да. Да. От сюди. О, щоб не було сильної, принаймні, асиметрії. Теж симетрія — це теж такий проблемний момент. Ну, якби в усіх. Її треба витримувати, тому що часто у нас є по симетрії збиви в ту чи іншу сторону. Стараємося витримувати. Ну, а коли бачимо, що є помилки по симетрії, от я побачив, раз трішечки пересунув. Я ж кажу, не треба боятися помилок. Помилки, значить, ти живий. От. Їх треба виправляти. Їх треба виправляти. Теж розширення під цим от у нього, у неї ще таке, у цієї рюмочки ще таке от. Тут розширення його треба ж намітити, як воно спрягається з цим. Потім як це все еліпсами. То натюрморт таким повним ходом, отакий, він це вже достатньо складна штука, в принципі. Бачите, скільки аспектів. Ну, от основні габарити ми з вами намітили. В принципі, що ми можемо зробити, порівнюючи, да? Ми е, бачимо, що в принципі у нас предмети на своїх місцях стоять. Приблизно тих, можливо, ще є питання по тому, де цей глечик нижче, вище. Пропорційно приблизно вони узгоджені. Найбільший предмет, середній, найменший. Тобто плюс-мінус там. Тобто основні моменти на сьогодні ми з вами, от перші декілька стадій побудови, да, перші дві такі великі, ми з вами, в принципі,